Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами починаємо цикл відео, пов'язаних з Воскресінням. І сьогодні ми з вами поговоримо про етимологію самого слова. Воскресіння означає відновлення, відродження, повернення до життя. Само поняття до нас прийшло з християнства, а християнство ми знаємо, що до нас завітало з Греції. По-грецьки Воскресіння буде Анастазіас. Тому, дорогі Анастасії, знайте, що ваше ім'я перекладається як Воскресіння. В грецькій мові Воскресіння – це було піднесення з якогось місця, вставання, пробудження від сну. А звідки ж з'явилося наше слово «Воскресіння»? Це слово старослов'янське, церковнослов'янське. І тут цікаво у нас, цікавим є корінь крес. Крес означає сонцестояння, забула. Сонцестояння. Ми пам'ятаємо, що перші християни обрали день зимового сонцестояння як день народження Ісуса Христа. Бо після 25 грудня починається пробудження природи. І тут теж така дуже цікава така прив'язка сонцестояння до пробудження. Так само цікаво, що крес – це є корінь слова кресати або кресало. Такий пристрій для того, щоб видобувати вогонь. В багатьох слав'янських сучасних мовах так само є це слово крес, тому що у нас єдина старослов'янська мова була нашим предком. Як цікаво пов'язаний вогонь і Воскресіння. Так? Можливо, тому що одна з якостей Бога – це якраз вогонь. В Виході в 24 главі ми читаємо: «Поява ж слави Господньої була в очах синів Ізраїля, мов пожираючи полум'я наверху гори».
Пожираюче полум'я. Цікаво. Ну і підкреслити, закінчити цю нашу з вами бесіду хочу тим, що Воскресіння з мертвих – це, звичайно, дія Божа, і вона буде відбуватися обов'язково завдяки Божій благодаті. Ну, а зараз ми закінчуємо. Я хочу нагадати, що у нас завтра неділя. Тому всіх заохочую піти на службу Божу, на літургію. На цьому ми з вами прощаємося.